Усім привіт! З вами Величко Руслан. Тема «Роль вірусів у еволюції організмів». Віруси є природним засобом перенесу генів між різними видами живих організмів. Також сприяє генетичному різноманіттю та направляє еволюцію. Мають короткий період розмноження, а деякі мають підвищену частоту мутацій. Інші віруси відповідають за життя окремих організмів, від грибів і рослин до комах та людей. Еволюція вірусів – це зміни спадкової характеристики вірусів у поколіннях, а також галузь еволюційної біології, що вивчає їх. Еволюція вірусів є важливим аспектом вірусних хвороб ВІЛ, ВІЛ-інфекції та вірусних гепатитів, наприклад, гепатиту С, який спричиняє відповідний вірус. В еволюції вірусів є важливим засобом горизонтального перенесення генів, що забезпечує генетичне різноманіття організмів. За допомогою горизонтального перенесення генів сформулювалася система адаптивного імунітету. У хребетних виникла плацента, у людини розпочалися більше інтелектуальні здібності порівняно з приматами. Швидкість мутацій може стати на заваді розробки успішних вакцин та противірусних ліків, оскільки часто через декілька тижнів або місяців після початку лікування виникають мутації опірності. Однією з основних теоретичних моделей, що застосовується до еволюції вірусів, є модель, яка визначає види вірусів групою дуже близьких вірусних штамів, що борються за середовище. Роль вірусів у еволюції організмів є постачання нових мутацій для природного відбору. Крім того, віруси могли стимулювати розвиток імунітету і появу багатоклітинності. Одна з клітин приймає на себе удар і, загинувши за спеціальним механізмом, може врятувати інші клітини від вірусу. Недоліки. Всі сучасні віруси є облігатними паразитами і для їх репродукції необхідна стадія внутрішньоклітинності розвитку. Висновок. Віруси є найменшим живим організмом, вони не мають клітинної будови і не можуть відтворюватись за межами живих клітин. У процесі еволюції сформулювалися не лише анагенетичні, а й симбіотичні відносини вірусів з іншими організмами. Віруси є потужним еволюційним чинником, і кожна форма життя на Землі зазнавала і зазнає вплив вірусів у минулому й теперішньому часі.